Першочергово присутні обговорили питання щодо зустрічі демобілізованих, яка відбудеться наступного тижня двадцять першого квітня об одинадцятій годині в залі засідань адмінбудинку. Також зазначили, що цього дня військові відвідають могилу загиблого на сході учасника АТО Сергія Цимбала. Керівник виконавчого апарату райдержадміністрації Тетяна Шалієвська додала, що нагородять двадцять дев'ять осіб. Також буде вручено іменні годинники тим військовим, які їх ще не отримали. Наступне питання стосувалось надання соціальної і правової допомоги в районі демобілізованим військовим, які брали участь в АТО. Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич зазначив, що найбільш актуальний пункт даного питання – це працевлаштування військових. Продовжив тему директор районного центру зайнятості Валентин Лук'янець, який і доповів щодо озвученого.
У нас є така можливість моніторити ситуацію по Україні і в онлайні працювати з усіма центрами зайнятості по всій Україні. Ми знайшли йому роботу в Білу Церкву, сьогодні він вже працевлаштовується. Один поки перебуває на обліку. Таких ще, так сказати, масово до нас вони не стають. Будемо зацікавлювати людей різною роботою. Ну, ви знаєте, що в принципі у нас робота вся сезонного характеру, тимчасова, тому проводимо певну роботу з роботодавцями, переконуємо їм теж, щоб вони звертали увагу на тих осіб, які ми направляємо, якщо це учасники АТО, то в першу чергу звертати увагу на таких людей. Ну, ми готові до цього, працюємо, у нас є відповідна правова база, є відповідні, так сказати, інструкції, нормативні документи, тому все в нас в цьому плані ведеться відповідна робота.
Голова райдержадміністрації продовжив, що готовий всіляко допомагати, співпрацювати і сприяти у вирішенні даного питання. дев'ятого квітня цього року розпорядженням голови райдержадміністрації під номером дев'ять було створено районну робочу групу з питань надання правової допомоги військовим АТО і їх сім'ям, зазначив начальник юридичного відділу райдержадміністрації Олександр Біленький. Відтак військові АТО можуть звертатися за необхідною допомогою.
На даний час ну, у нас діє штаб з питань координації надання допомоги військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції, їх сім'ям, іншим громадянам України, які перебувають в районі проведення антитерористичної операції або переселяються із неї, та громадянам, які переселяються з тимчасово окупованої території в зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації. Ну, така рекомендація просто об'єднати ці два штаби. Чому? Тому що на даному штабі ми все одно вирішуємо питання і стосовно демобілізованих, вирішуємо питання і стосовно надання і соціальної, і правової допомоги. У нас був затверджений план роботи даного штабу.
Наступне питання стосувалось потреб наших захисників, а доповідав про те, чого наразі потребують військові, військовий комісар Олександр Ведмідь.
Всього треба е, форма одягу два комплекти, е, тобто не два, е, п'ять комплектів, берці чотири пари е, і кепки чотири, карімат один, е, Спальник один і, ну, то місце, на яке садяться. Оце ці треба закупити.
Турбуються в Ставищенському районі про переселенців зі сходу країни, які наразі проживають на території нашого району. Далі керівники і представники відповідних організацій і установ звітували про допомогу переселенцям і їх сім'ям.
З першого січня за пошуком роботи тридцять чотири особи, п'ять осіб працевлаштовано центром зайнятості, дві особи працевлаштувалися самостійно, теж за допомогою центру зайнятості. Одна особа навчається за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року шість внутрішньо переміщених осіб знято з обліку за невідвідування. Вони стають на облік, а потім без контакту, практично з ними неможливо зв'язатися, вони або самостійно відбувають на попереднє місце життя, нас не повідомляють. Но згідно з законодавством ми повинні відреагувати і зняти їх з обліку за невідвідування. Таких осіб у нас є шість. Одна особа знята з обліку за відмову від двох пропозицій підходящої роботи. На даний час в Ставищенському центрі зайнятості перебуває двадцять внутрішньо переміщених осіб на обліку, з них чотири особи з Луганської області, дві Автономної Республіки Крим, чотирнадцять Донецької області.
Переміщених осіб сто сорок дві особи, <clears throat> це дев'яносто одна сім'я. З них пенсіонерів шістдесят дев'ять, е, осіб працездатного віку сорок шість і дітей двадцять сім. <clears throat> Управлінням призначається і виплачується щомісячна адресна допомога переселенцям. З початку року виплачено двісті сорок вісім тисяч сімсот сім гривень. Е, Березень включно вже профінансований.
За перший квартал цього року прийнято три сім'ї, п'ятеро дітей новоприбувших, до тих, що були, проживали новоприбувші, і п'ять осіб. Серед осіб двоє пенсіонерів, троє молоді особи. Усі сім'ї особи забезпечені житлом, приїхали до родичів і навіть одного є власне житло. Тобто тут придбали раніше, а там працював молодий хлопець, він повернувся до нас в район. Проблеми, питання, які всі ми забезпечені, виконали, направлені до пенсійного, кому потрібно, до соціального захисту, до лікарні і до е, всіх установ відповідних навчальних. Е, зараз вирішується питання, два основні звернення. Продовжується робота з сім'єю Білокурової Наталії із е, села Любча. Там одинадцятикласник випускник має документи, готові до зовнішнього тестування, і йому е, надано роз'яснення головним лікарем лікарні, як можна отримати направлення цільове для поступання до медичного закладу. Він виконує всі вимоги, які потрібні, і підійде, тоді буде мати направлення. І ще одна сім'я, буквально вчора до нас звернулася сім'я Філенків з Іванівки про бажання придбати житло і залишитися тут жити у нас в районі. Це вже друга сім'я, яка проживає у нас в районі і хоче тут жити. Костенки із Любчі придбали житло. Це переселенці з Криму. А це переселенці з Донецької області.
За четвертий квартал дві тисячі чотирнадцятого року, значить, через службу пройшло і надана допомога п'ять сімей переселенців, дев'ять душ хлопцям, які були поранені, Подані документи, надана допомога. Е, Надана допомога Цимбалу, виплачені кошти е, сім'ї. І допомога була на подані документи на допомогу сім'ї. Тобто е, військовослужбовець перебував в зоні АТО, е, сім'я потребувала коштів, документи відправили. Е, Тобто, виходить, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять сімей була надана допомога в прошлому году. Е, Крім того, в прошлому году учасників як і переселенців, е, так і дітей учасників АТО, значить, возили ми в Київ на святкування новорічної ялинки. Е, Протягом першого кварталу уже цього року, значить, е, направлено допом- документи в область на надання допомоги. Це е, з числа переселенців е, дитина-сирота до нас приїхала, яка на сьогоднішній день проживає в селі Сніжках. От, вони приїхали до нас з Маріуполя. От, зараз живуть в Сніжках, зібрані всі документи, відправлені на Київ, чекаємо, що їм нададуть допомогу. І направлені п'ять пакетів документів на надання допомоги хлопців, які були е, поранені. Надання. Е, Ну, інформації в мене зараз поки немає, але штаб в області засідає кожен тиждень. От, е, як тільки появляться наші хлопці там у списках, е, мені відповідно скинуть інформацію про те, що е, вони отримали чи їм направлені ті кошти.
Депутата районної ради Тетяну Бритвич цікавило питання щодо виділення земельних ділянок військовим АТО в селі Полковниче.
Е, Раніше у Полковничому у землях, у землях сіножати, які відведені були під сіножаті, було двадцять один гектар землі.
Так.
Була проведена сесія сільської ради і вирішено цю землю при потребі розділити учасникам АТО. Як виявилось, цієї землі тепер немає. Як таке могло статися і ну, яким чином тепер сільська рада буде наділяти своїх учасників АТО, незрозуміло.
Роз'яснив інформацію щодо даного питання Олександр Біленький, який поінформував, що його вирішення потрібно шукати в місцевому управлінні Держземагентства. На завершення зустрічі присутні розглянули заяву командира зенітно-ракетної батареї З Р Д Євгенія Безупречного щодо сприяння у придбанні телевізійного монітору для навчання військовим.
Ну, практически все текущие проблемы приходится решать своими силами и средствами. Сейчас вот прям пригоняли зилы, ставим на них сами зенитные установки, обшиваем, договариваемся за броню, ну, то есть ремонтируем их. Вот. И проблема возникла еще в том, что проведение занятий с личным составом фактически на, рук, на пальцах приходится делать. Печатных материалов никаких, что-то есть в электронном виде.
Вот, ну его ж это самое. Я думал сначала проектор, ну, поискать, а потом проблема возникла еще такого рода, что ну, нечем личный состав занять, когда у него свободное время. Вот. А если ему нечем заняться, то он начинает сам искать себе занятия. Вот, и, и, соответственно, находит. Вот, и по- поэтому такое два в одном, чтобы можно было как, и как монитор для проведения занятий использовать, и как телевизор для организации досуга, просмотра телепрограмм и каких-то, ну, тоже материалов. Ну вот, если есть возможность хоть в какой-то мере в этом плане помочь, то я обратился с такой просьбой. Ну, у нас просто кто где, откуда прошел, тот там, кто за что может, тот за то и договаривается.
Щодо вирішення цього питання Євгенія Безупречного поінформують в телефонному режимі.